Є, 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 друзі. Окунчик запакував як має бути. Крючки тут гострі. Ух. О, є. Бачите, Юрій Іванович, який бандит. На воблерка. Звісно, невеликий.
Воблера.
Але бере.
Право, то на горох. А якщо наліво, то вірний признак, що то буде на черв'яка. Каже, діду, а в мене зранку стоїть. Як знати? Каже, то що ти дурень на рибалку ходиш?
Ну що ж, друзі, всім доброго ранку. Сьогодні вибрались знов на річку. Е, половили зранку чуть-чуть, пару окунців активних, бо був мінус один, нолік, от зараз десь так. Шнурок підмерзав дуже сильно, пару активних зняли. Е, використовував більшість воблери, які глибше лізуть, але ефки. Есок щось не хотів брати. То не до дна і, ну, то йому вже довша пауза треба. Чи фішка в тому, що спливає воблер. Пробував резину кидати, ну велику досить, два з половиною дюйма, то не хотів брати. Зараз, в принципі, будемо е, поїли, чайку попили і будемо знову пробувати. О, сьогодні п'ятдесят шостий ріджик працював, там у мене китайчик, на копія на масомастера працювала, в принципі. Е, ловив паличку до дванадцяти грам, бо тут кільця більше, бо дуже сильно мерзло. А цю до трьох грам паличку тільки во зараз буду пускати в справу. Дуже маленькі кільця і некомфортно рибачити. Просто м, постійно замерзають. Зараз міняю батарейку і розпочинаю.
Ну, жулік.
Юрій Іванович, цього воблера треба підкручувати помаленьку. Якщо заганяєте воду, різко не закручуйте, бо він не залізе різко. Помаленьку підкрутили і тоді починаєте твічити.
Помаленьку, да?
Да, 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 робите тільки бистрі ці всі маніпуляції і толку з того ніякого. Він не працює на бистрих проводках. О, є, бачите? На ріджика. шістдесят шостого. Те, що я казав. Що включиться він пізніше, друзі. Красунчик перший взяв. На велику міну.
Зараз попробую дуо ві ві Віп. Чи буду його брати, чи ні, ні, не знаю. Треба розібратися, як його вести зараз по пасивній рибі. Дуже цікаво, звісно. Є, друзі. Дуо ві ві на паузі зловив окуня. За око, звісно, але, але зловив. Ну, покльовка була повноцінна. Повноцінна покльовочка була. Я беру зараз просто підмот і паузу. Підмот і пауза. Була покльовка. Друзі, була покльовочка. Бере, бере його, чупе, блін, прикольно, може джиговий треба. Джиговий мікрушною проводкою. Підкидик, пауза. А попробую. Підкидик, пауза. Прикольно так бере. Є, є, друзі. Віві. От вам і віві. Є, друзі. <laughs> Юрій Іванович. Знаєте, в чому прикол? Зараз покажу, на що я ловлю. Я ловлю на віба зараз. Так шар- шараше, типу, і, і на паузі клює, і джиг, і мікруху як ведеш, і джигом ведеш, і рівномірку, і з паузу.
А, так.
Тільки паузу десь тук. Ну, прикольна штука.
Зараз ловиться?
Да, да, я вже штук шість зловив, чи п'ять десь так на нього. Друзі, дивіться, якого красеня взяв. Ще на дурбу. Всадив так жадно. Юрій Іванович, а плоскупці вас? Десь то він має бути. Є. Є, Юрій Іванович. Бачите, покльовує. Збив, бив.
Так, друзі, була ще у нас спасательна операція. І достали воблера. Зацепив шнура і видірнув, виходить, в іншу сторону. Тобто геть-геть ходив туди, во, туди на камні, щоб висмикнути його. І з другої спроби вдалося. Угол знайшов і відстрелив. Друзі, випросив ще одного полосатика. Бляха, що ж то? Можете, Юрій Іванович, ріджа поставити.
Жиріч утонув.
То ви ріджа обірвали?
А що то було?
То ж ви на китайця ловили, ні?
Які китайці? На китайців немає. Стволу. Ну, зубами веслою. Зеркало завжди переключено.
Да. Файний окунь бере. Ще файненький. Який красень. Просто бомба. Друзі, випускаю щупарочку. Хай підростає. Ну що ж, друзі, ловиться окунь. Нашли, де він стоїть в більшості своїй. Так був, ну, цілий день він був розмазаний, не було до чого прив'язатися. Але працювали воблери. Резина дуже слабо, і зараз будемо далі продовжувати. Я поставив ріджа сорок шостого, звичайно, Юрій Іванович дав п'ятдесят шосту депа F-ку, і він сидить, о, косить один за одним.
Скільки сюди? Хороший.
Ну, непоганий. Тихо, стих, стій, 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 стій. Юрій Іванович, з трофеєм даю вам.
Ого, ого.
Там ще якась приманка висить, чи що то.
Ого.
Друзі, отакого шнурочка зловив. Знову. Вона клюнула. Така дрібненька, дрібненька. О. Йде. Друзі, будемо завершувати нашу рибалку з Юрієм Івановичем. Наловилися. Клював отакий дрібний окунь дуже довгий час. І зараз до цієї пори клює. Десь третя година, але будемо збиратися. Тобто якось так. Погодка радує. Все гарненько. Ну, зранку був мороз. Все, друзі, будемо пекти додому.